Вітаю, леді Едіт! Я маю сказати вам дещо важливе. Якщо подумати, там був такий розділ одразу після весілля. Після того, як весілля закінчилося, Еліза прийшла побачитися із Едіт і хотіла перепросити від імені Келіота за його грубість. Однак вибачення Елізи було сприйняті так, ніби вона прийшла посипати Едіт рану солью. Оскільки вона не могла звинуватити Келіона, вона зігнала свою злість на Елізу. Як ти посміла прийти на чиєсь весілля в білій сукні? Я тепер дружина Кіліана. Чесно кажучи, Едіт мала повне право бути розлюченою. Але у мене, несправжньої Едіт, немає причин злитися. Я хотіла перепросити від імені Келіона. Я сподіваюся, ви на нього не дуже обідалися. Хоча, на перший погляд, Кіліан здається холодним. Насправді він більш чутливий, ніж будь-хто, кого я знаю. Ох, я не можу ненавидіти таку красуню, як вона. У неї блискуче світле волосся, яке, здається, саме по собі випромінює світло. Її очі схожі на басейни з кришталево чистою водою, чисті та прозорі. Вона не тільки красива, але й має серце, сповнене доброти та справедливості. Щоб вижити в історії про перевтілення лиходійки, ви повинні подружитись з нею.
Ви не повинні хвилюватися, леді Еліза, я чудово розумію. Хоча наш шлюб оформлений і ви не почуваєтеся спокійно, леді Еліза, не хвилюйтеся. Я не ображаюся на того, хто став моїм чоловіком. Ах, леді Едіт! Зробивши все правильно, я значно збільшу свій шанс вижити в герцогстві. Едіт по-справжньому доросла і добра. Ах! Я ніколи не зможу зрівнятися з леді Елізою. Сукня, яку ви носите, вам дуже пасує. Напевно, сукня стала такою гарною через леді Елізу. Ах, вибачте, що ви маєте на увазі? Я принесла рушник, міледі. А? А? О, ні, я вас затримала. Вибачте, а тепер Кіліан... Ні, я маю на увазі. Ви, мабуть, втомилися. <laughs> Дякую вам, леді Еліза. Так і хочеться вкусити її за щоку. Вона дуже мила. Добре, відпочивайте, леді Еліза, зустрінемося з вами завтра. Хух, чи означає це, що розділ з весіллям вже закінчений? Тепер, коли я сама, я зможу нарешті відпочити і відчути себе жінкою завдяки цьому теплому відчуттю. Ах, як добре розслабляє.
Якби я жила як невістка герцога, чи завжди покоївка готувала для мене ванну, дивовижно. Яка різниця, що тут немає інтернету? Мені не потрібно ходити на роботу та не потрібно займатися хатніми справами. Я можу сказати «бувайте» моїм переживанням про банківський рахунок із суперечками, із залежністю від ігор з моїм старшим братом. Ах, я уявляю, якою я буду зайнята, коли почну відвідувати оперу, мисливські змагання, пікніки та бали. Ви приймаєте ванну наодинці ще до приїзду нареченого? Га? Ви жорстока наречена. А, Кіліан? В оригінальному творі Кіліан не приходив до кімнати нареченої. Чому ви здивовані? Чи є хтось, хто увійде до кімнати нареченої, окрім нареченого? Ох, я не очікувала, що ти прийдеш. Це дуже добре. Схоже, у вас є певне відчуття усвідомленості. Як я могла цього не зрозуміти? Під час весілля ти зробив так, щоб я не змогла надіти на тебе обручку. Якби я не зрозуміла, навіть побачивши. То й що, не кажіть мені, що ви очікували пристрасного залицяння чи чогось подібного. Як смішно! Несправедливо бути водночас і злим, і красивим. У мене немає причин злитись на Кіліана, і, чесно кажучи, у мене немає сил, щоб злитися.
Я просто сказала, що трапилося, ось і все. Бачу, ви уникаєте контакта зі мною. Я просто припустила, що ви не прийдете до мене сьогодні. Отже, ви плануєте провести ніч тут? Га. Хм. Ага. Навіщо він взагалі приходив? Кіліан? Га? Це ти вийшов з кімнати нареченої? Еліза, я був там, але, здається, вона також нічого не очікує від сьогоднішньої ночі. Що це означає? Вона майже заснула у ванні. Перепрошую, але раніше я майже впевнена. Твоя проблема, Еліза, у тому, що ти у людях завжди бачиш тільки хороше. Що за люди Рігельхофи? Вони люди, яким бракує щирості і які брешуть, посміхаються так само, як і інші вельможі. Тобі немає потреби думати про це. Тоді, звісно, це означає, що леді Едіт... Що? Що ця жінка казала? Раніше леді Едіт зробила комплімент моїй сукні. Я думаю, чи не була я занадто забудькуватою і не зраділа цьому компліменту, навіть не усвідомлюючи його.
Вона розізлилася на одяг, який ти навіть не обирала? Хіба ти не чіпляєшся? Уяви, як вона, мабуть, засмутилася через це. <laughs> Засмутилася? Просто згадай, яку сукню одягнула ця жінка. Вона не надто переймалася своєю сукнею. Вона була просто кричущою, позбавленою смутку і надмірно екстравагантною. Це було вульгарно. Ти назвав власну жінку вульгарною? Кіліане, як ти можеш говорити щось на кшталт цього? Ти така жорстока, Елізо. Це все, що ти хочеш мені сказати? Кіліан, я... Еліза, те, що я відчував сьогодні, було справді. Еліза? О, тож Кіліан також тут. Пізна ніч, що ви обидвоє тут робите? Ох, Кліф! Ах. Ох. Це тіло змогло прокинутися в такий час, попри випробування, через які я пройшла вчора.
Це витривалість 22-річної? Ні, витривалість здорової людини. Добре, я повинна мислити позитивно. Принаймні я отримала здорове тіло. Цілком можливо, щоб я б могла б жити цілком як чарівна невістка, якби все було б добре. Хоча Кіліан є персонажем другорядного плану. Він відданий головній героїні, але його батьки можуть бути не такими, як він. Якщо герцог і герцогиня Рюдвік тепло зустріли Елізу, можливо, вони теж тепло відкриють мені свої серця. Першу зустріч мами не дуже добра атмосферу, але... Гаразд, перше за все обміняємося привітаннями. Далі буде.